Дивні діла Твої, Господи. Правдиве оповідання з практики духівника монастиря на честь Афонської ікони Божої Матері під назвою «Покійна розбудила мене вночі». У монахині Еммануїли був послух прибирати і запалювати лампадки на монастирському кладовищі, на тих могилках, де лежать спочилі до сорока днів. Тільки-но спочила монахиня Флора, і цей благочестивий обряд запалення і підтримування вогнику на могильці було продовжено, як символ невсипної молитви за душу сестри, яка проходить митарства на шляху до Царства Небесного. Коли черговий раз я завітав до монастиря задля виконання своїх обов'язків духівника, до мене підійшла монахиня Еммануїла і розповіла слідуюче. Напередодні я дуже стомилася на коровнику і пізно ввечері, прийшовши до келії після чину прощення, вирішила не йти на кладовище, де зазвичай по послуху підливала масло в лампадки і запалювала ті, які загасли. Довго вагалася, тому що сумління мене бентежило і кликало виконати свій послух, але зрештою, помолившись, лягла відпочивати. Не встигла ще заснути, як чую, що хтось тихо відчиняє двері моєї келії, підходить до ліжка і ледь торкає мене за плече. Я піднімаю голову і в світлі лампадки, що завжди горить у келії, перед образом Спасителя, бачу, що переді мною стоїть покійна монахиня Флора. Згадка про те, що я полінувалася прийти на її могилу і перевірити лампадку, тієї ж миті вколола мені серце. Монахиня стояла напроти мого ліжка, і в її погляді не було нічого загрожуючого, а навпаки, якесь ніжне благання. Вона промовила: «Матушка Еммануїла, чому ти не запалила лампадку на моїй могилі?» Я не могла вимовити ані слова. Холодок побіг по спині. Матушка Флора, відступивши крок від мого ліжка, війшла у стіну келії. Замить я схопилася і, вдягнувшись, побігла на монастирське кладовище запалювати лампадки. Каюсь, через хвилю сказала мені матушка Еммануїла і склала руки під благословення.